У Решетилівському професійному аграрному ліцеї імені Боровенського завершили збір фруктів та ягід з власного садово-ягідного господарства. Наразі учні активно переробляють продукцію саду.
Посадили певний набір культур. З них гектар малини, гектар смородини і пів гектара яблук, які безпосередньо по селекційному напрямі придатні на використання повидла. Пів гектара яблук осінньо-зимового терміну споживання, тобто, щоб положити дітям з кінця десь вересня до Нового року свіженьке яблуко на стіл.
Закладати сад у ліцеї почали ще у 2015 році у співпраці із Асоціацією розвитку інтенсивного садівництва Полтавщини. А з 2018-го тут можна вивчитися на садовода та плодоовочівника і отримати роботу.
Нам дозволено тільки використовувати нашу продукцію в свіжому, свіжозамороженому і в сушеному вигляді. Так що в нас зараз забиті всі морозильні камери мороженою смородиною, малиною. В складському приміщенні нашої їдальні зберігається пізньостиглий сорта яблунь, які на даний час проходять сушку і споживаємо у свіжому виді.
Також з перероблених фруктів та ягід пекарі та кухарі-кондитери закладу роблять начинку для запашної випічки.
Фрукти і ягоди з нашого саду ми використовуємо для харчування учнів, а також для випічки ЗСУ.
Щоб розвивати професії садовод та плодоовочівник, у закладі планують запустити лінію переробки овочів та фруктів.